Пройшло 2 годинки, як ми поставили полоски від кліща. Зараз перевіримо, чи він сипеться. Нагадую, скабатокс був трошки бракований, ми дали його більше. О, вже мурашки є. Акуратно стараюся глянути, чи є кліщ, і витягнути, щоб. Так, наразі я не бачу на цій планшетці нічого. Де не мурашки знайшли собі нектарчик. Потім ще зніму. Зараз витягну другу планшетку. Тут їх зовсім дуже багато мурашок. Ой, а тут я навіть якщо був, я міг частково його стягнути. Так, я цю сімейку не обробляв ще кислотами. Я це не обробляв. Теж нектар покапав. Мурахи як тут, так тут. Потім ще зніму, чи воно щось посипалося. Ну, то кліщ чи не кліщ? Ні, то ніби не кліщ. Щось є таке похоже, але ні, то не кліщ. А ні, є кліщик. Зараз один кліщик все-таки є. Ось він. Так. О, тут 2 години, ну, не знаю. Так, зараз ще третю витягну. Хоча там бджоли нема під третьою дуже. Там в основному були пустіші рамки. Так. Так. Тут не бачу. Все, потім ще зніму.